Алло, доброго дня. Це туристична фірма «Гарячі котли»? Я б хотів замовити тур на Сейшельські острови. Так, на одного. Бажано найкращий курорт. Так, із сервісом, який включає в себе найкращі послуги. Немає місць? А можете перевірити ще раз? Можете запропонувати Дрогобич? Завтра потрібно сісти на електричку? Та ви що, знущаєтесь? Я і сам туди так зможу доїхати. Туристична фірма «Гарячі котли».
Інформаційний партнер програми портал Карпати крапка ю а.
Ми приїхали, цікавого тут багато. Тому перше питання, на яке будемо шукати відповідь, з чого ж почати? І сьогодні у боротьбі за трон зійшлися історичні пам'ятки, а також паби та кав'ярні міста Дрогобич. Зрозуміло, що вибір дуже серйозний і обиратимемо на основі аналітичних суджень. Давай, виймай монету. Між іншим, це та сама монета з попередньої програми, яка залишила нас з носом. Ну що, хоч якась із неї користь. Хто бував у Львові, підтвердить те, що у місті багато оригінальних ресторанів, кав'ярень та пабів. Дрогобич, як друге місто Галичини, хто посперечається, пишіть у коменти. Намагається не відставати у цьому. І зараз наша ціль – проілюструвати сказане. Ми покажемо вам три заклади. Поїхали! І перше, що нам потрібно, це кава. Непогана затишна кав'ярня зі стилізованим гербом міста, старими фотографіями на стінах, симпатичними дівчатами. А оскільки я п'ю чай без цукру, то це собі заберу як сувенір додому. Зараз ми знаходимося на вулиці Музичній. Не подумайте, що вона отримала свою назву просто так. Ви бачите світлофор, але насправді це всього-навсього оболонка унікального музичного апарату.
І знову ж таки, беручи до уваги принцип трійки, переходимо до того, що залишилося з минулого, тобто історичні пам'ятки. Найкращий архітектурний ансамбль, як завжди, знаходиться біля ратуші. Вона є відносно молодою, має близько вісімдесяти років. Там до сих пір знаходиться міська самоуправа. До речі, куранти на вежі вказують точний час. Катедральному собору Святої Трійці уже сімсот двадцять три роки. Проте він був побудований як католицький костел. У тисяча вісімсот восьмому році церква була викуплена руською громадою міста та пристосована для східного обряду. Позаду нас знаходиться церква Святого Юрія, яка була побудована в п'ятнадцятому столітті. До Дрогобича вона була перевезена в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році з села Надієва. Цікаво знати те, що вона була перевезена до Дрогобича в обмін на сіль, якої тоді тут було вдосталь. Зараз ми знаходимося на другому ярусі цієї чудової церкви. Це найдавніша пам'ятка сакральної архітектури, яка знаходиться на території України. Нещодавно вона була занесена до світової спадщини ЮНЕСКО. Населення міста Дрогобич складає сімдесят сім тисяч. До речі, колись існувала Дрогобицька область, допоки її не поглинула Львівська, як кит планктон. Відомий український велогонщик Ярослав Попович – уродженець Дрогобича, учасник престижних велобагатоденок Тур де Франс, Джиро де Італія та Париж-Ніцца. Зараз він мешкає в Італії, проте дуже часто навідує своє рідне місто. Але не знаю, чи навідує тепер, коли в нього вкрали машину з новорічними подарунками. Але це таке, його і в Італії грабували. Його взагалі дуже часто грабують. І тут справа не в країні, а в бережливому ставленні до своїх речей. Попри те, що майже вечір, ми все одно піднімаємося на верхівку ратуші.
Я відчуваю, що шлях у нас буде довгим та нелегким. Пішли. Ви чуєте, що я задихався, але в ритм з моїм серцем б'ється годинниковий механізм ратуші, яка, як ви пам'ятаєте, відбиває точний відлік часу. Прислухайтесь. Ви бачите світло годинника, яке видно з усіх сторін міста, особливо вночі. Ну що ж, ми на верхівці ратуші в Дрогобичі, і це пік нашої сьогоднішньої подорожі. Хочу вам побажати, щоб ви всі побачили ці чудові краєвиди, особливо ввечері, коли всі вогні міста просто рясні та такі яскраві. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. До побачення і до нових зустрічей!